Всім привіт! В цій серії відеороликів я навчу вас підбирати діаметри трубопроводів, які б забезпечували проходження розрахункових витрат теплоносія для передачі заданої кількості теплоти кожному опалювальному приладу. Конкретно в цій серії ми навчимося визначати витрату теплоносія на ділянці трубопроводу. Мною було придумано такий приклад. Джерелом тепла є газовий котел, теплоносієм вода. Система опалення двотрубна тупикова. На одній гілці маємо три радіатори, на іншій один. Кожен радіатор має свою теплову потужність. На якій основі беруться дані потужності? Беруться вони згідно розрахунку тепловтрат приміщеннями будинку в період найбільш холодної п'ятиденки. Принцип розрахунку я пояснював в своєму першому відео. Щоб знайти витрату теплоносія на ділянці, використаємо цю формулу. ДФ – теплове навантаження ділянки, розмірність ватт, СВ – теплоємність води. Це фізична величина, яка показує, скільки тепла потрібно надати тілу для зміни його температури на 1 градус. Розмірність – джоуль поділений на кілограм помножений на градус. ТП – температура подачі, ТЗ – температура у зворотньому трубопроводі, тобто обратки. Навіщо ми тут множимо на 3600, я розповім згодом. В нашому прикладі температура подачі буде 90 градусів, обратки 70 градусів Цельсія. Як визначити теплове навантаження ділянки? Так, для зручності я розмалював ділянки в різні кольори. Червоні стрілки – рух подачі, сині – обратки. Чому я не розмалював цю ділянку один-один штрих з одним радіатором? Бо я хочу, щоб, проглянувши це відео, ви навчились рахувати самі, а свої значення щодо цієї ділянки написали в коментарях. Так, починаємо з першої ділянки. Перша ділянка в нас К1. Ця ділянка повинна доставити теплоту всім радіаторам. У нас їх 4. Почнемо рахувати звідси. Цьому радіатору потрібно доставити 1000 Вт тепла, цьому 2000 Вт, цьому 1500 Вт та цьому радіатору 1750 Вт тепла. Якщо додати, сума вийде 6250 Вт. Давайте перевіримо, яку розмірність ми отримаємо. А ватт – це те саме, що джоуль за секунду. Чому? Відповідь знайдете у цьому відео. Так, градуси скорочуємо і тепер відкрию вам таємницю, чому ми множимо на 3600. Дивіться, тут секунда, а нам потрібно отримати години. Потрібно помножити на 3600, бо в одній годині 3600 секунд.
Так, тепер джоуль за секунду перетворився в джоуль за годину поділити на джоуль поділений на кілограм. Для того, щоб скоротити, потрібно виконати множення. А щоб виконати множення, потрібно перевернути другий дріб. Скорочуємо і отримаємо кілограми за годину. Тепер я відкрию калькулятор і порахую витрату для нашої ділянки К1. 6250 помножити на 3600 поділити і відкриваємо дужку 4187 помножити на 90 мінус 70, це буде 20. Закриваємо дужку, отримуємо 267 кг за годину. Так, тепер рахуємо далі. Наступною йде ділянка 1-2 помаранчевого кольору. Ця ділянка повинна доставити теплоту цим трьом радіаторам. Цьому 1000 Вт, цьому 2000 Вт та цьому 1500 Вт. Отже, сума 4500 Вт тепла. Відкриваємо калькулятор, вводимо значення. 4500 помножити на 3600 поділити, відкриваємо дужку, 4187 помножити на 20, дужку закриваємо, отримуємо 193,5 кг за годину. Наступною йде ділянка 2-3 рожевого кольору. Логіка та сама. Ця ділянка повинна доставити теплоту цим двом радіаторам. 2000 Вт плюс 1500 Вт, отже сума 3500 Вт тепла. Рахуємо. 150,5 кг за годину. Ділянка 3-3' зеленого кольору має теплове навантаження 1500 Вт. Рахуємо для неї. Витрата на ділянці 3-3' складає 64,5 кг за годину. Витрата на ділянках обратки 3'2', 2'1', 1'К' та сама, що на відповідних ділянках подачі. Так, в цій частині відео ми визначили витрату теплоносія на ділянках. А в наступному, на основі цих результатів, я відкрию вам таємницю підбору діаметрів труб. Так що до нових зустрічей!